Яка там глибина?
вісімнадцять сантиметрів.
Нормально.
Ось так за допомогою спеціальної рейки патрульні поліцейські вимірюють яму на ділянці дороги в районі універсаму Полтава. Роблять це правоохоронці в рамках весняного комісійного огляду вулично-шляхової мережі, який проводять двічі на рік, каже патрульний Ігор Цигрик. Спершу обстежують дороги державного значення, а потім місцевого та вулиці в населених пунктах.
В населених пунктах приділяється в першу чергу увага магістральним, центральним вулицям, тобто по яким проходять автобусні маршрути, тролейбусні маршрути та вулиці, біля, по яким пролягають навчальні заклади міст, селищ.
Під час обстеження патрульні спеціальними пристроями визначають кількість ям на дорогах міста, їх глибину та ширину. Наприклад, на перехресті по вулиці Європейській біля зупинки Патріарха Мстислава вибоїна більше десяти сантиметрів.
Після обстеження вулично-шляхової мережі складаються відповідні акти огляду, видаються приписи і направляються власникам вулично-шляхової мережі.
Обстежували сьогодні патрульні не лише дорожнє покриття.
В ході обстеження було виявлено незаконно встановлені залізобетонні полусфери, які заважають дорожньому рухові. Будь-що самовільно встановлювати заборонено на проїжджій частині. Буде видана вимога, припис на управління житлово-комунального господарства для негайної їх ліквідації.
Ще одне порушення під час комісійного огляду виявили патрульні на вулиці Світанкова. Ям на дорозі тут немає. Проте дорожньому руху перешкоджає стовп, який стоїть чи не посередині проїзної частини.
Будівництво дороги завершено, але на дорозі встановлений електроопора, на якій розміщені дорожні знаки, бачите, об'їзд перешкоди і проведення ремонтних робіт, які, ну, нещодавно з'явились. Нам не зрозуміло, як ця дорога вже, напевно, і здана міській владі, але перешкода для руху в наявності.
Усі недоліки такої перевірки патрульні зафіксували у спеціальних актах та склали приписи на їх усунення.